Всім доброго дня. Черговий автомобіль у нас в продажу. Volkswagen Passat B8 2018 року чистого виготовлення. Значить, на 2-літровому дизельному двигуні 140 кВт, 190 кінських сил на автоматичній коробці передач, 7-ступеневий DQ381, хороша надійна з мокрим щепленням, на повному приводі, звісно, в оригінальному R-Line заводському. Так авто виглядає вживу, доволі хорошій, гарній комплектації, значить 167 тисяч оригінального пробігу. Привезена зі Швеції, розмитнена, сертифікована і готова до реєстрації МРЕО на клієнта. Нічого в автомобілі не крутилось, не знімалось. Вікна всі рідні по кругу, машина вся офіційна, весь час обслуговувалась на Volkswagen, є вся історія від початку до кінця, так як вона була в Швеції в одних руках в лізинговій компанії. Правильно обслуговувалась. Значить, останній сервіс в неї 159 тисяч, 8 тисяч тому, зараз в ній 167 тисяч оригінального пробігу на Volkswagen. Все підтягується, все можна відстежити без проблем по VIN-коду. Значить, на 18-х оригінальних дисках фольксвагенських Монрою дуже гарно вони личать тому автомобілю, до цього R-Line. Самі гарні, я б сказав, диски на хорошій ще літній гумі. Кінець 22-го року, значить, у нас колеса. Хороші Нокіани, дорогі, в гарному стані. Тормозна система поміняна, передні, задні нові тормозні диски, нові колодки. На сервісі, я так розумію, 159 тисяч, масло, фільтра, звичайно. Ну, все, що треба було, все мінялось. Так, по лівій стороні машина виглядає все рівно, все чітко, по лакофарбовому, без якихось жорстких нюансів. Задня частина. Гарно, все чітко, немає якихось затертостей, потертостей. Бампер тут весь ціленький. Все гарно, є оригінальний фаркоп, він ховається. Знизу машина вся чітка, без корозії, ні на рычагах, ніде. Експлуатувалась правильно, десь в гарних умовах клімату. Всі захисти на місці знизу, все чітко. Значить, є ще з автомобілем комплект оригінальних дисків з 17-го радіусу на хорошій зимовій гумі якісній. Фото добавлю в оголошенні. Так виглядає права сторона. Два комплекти ключів, звісно. Все в автомобілі є так, як має бути. Значить, гарно їде, плотно зібрана, по підвісці нарікань ніяких немає. Є повний безключовий доступ, відкривання, старт без ключа, складання зеркал. Присутній, ну, зовнішній R-Line, так що дах відзніму. Над дахом також все в порядку. Всі асистенти, камера асистентів, максимальна фара, яка вже, крім того, що перемикає автоматичні ближнє дальнє, вирізає автомобілі в потоці, висвітлює їх темною, затемняє, точніше, темною плямою. Значить, стан фар.
Стан переднього бампера, є передній парктроник, омивачі фар, дістроник, адаптивний круїз-контроль, сама тормозить перед пішоходами, перед передніми автомобілями. Знизу також зніму. Все гарно, все чітко, все в нормі. Всі захисти на місці. Так виглядає капот. Були незначні сколи, звичайно, на цьому пробізі вони будуть, але всі вони підведені фарбою, професійно залиті. Тобто все відремонтовано і приведено до гарного порядку, що було потрібно. Так, значить, це все виглядає вживу. Відзніму, покажу салон. Значить, зад оригінальний тон вікна. Заводський напил, це не тонування, це в багатьох комплектаціях йде заводський напил тон вікна. Так, значить, карта водія. Нічого не знищено, не подерто, не затерто. Повний електропакет, складання, електрорегулювання, зеркал підігріви. Значить, якісний гарний звук. Вікна передні, задні, всі по кругу подвійні склопакети. Це краща шумоізоляція і теплоізоляція автомобіля. Асистент мертвих зон. Значить, якщо автомобіль у мертвій зоні, воно тут світить, сигналізує, це значить стан порогу водія, педальний вузол, сидіння тут Рекаро, ергокомфортовські, зручні, гарна шкіра напа, приємно, гарно тримають сидіння, не знищені. Власне, стан оцініть самі. Центральний підлокітник регулюється як по висоті, так і по вильоту. Значить, власне, консоль, ручка КПП. Значить, двохзонний клімат-контроль, є Webasto оригінальне з пультом, є два ключі, я вже казав, в комплекті. Стан керма. Оцініть, будь ласка. Все як на свій пробіг відповідає стану. Все гарно, адекватно, <clears throat> не зношено. Значить, задній ряд, задня ліва карта. Є амбієнт підсвітка спереду, ззаду. Регулюється її рівень яскравості. Це поріг задній лівий, його стан, пройом. <clears throat> Задній клімат-контроль, третя зона присутня. Стан задніх сидінь. Пробую передати на камеру. Є центральний підлокітник задній з підстаканниками, є багажна сітка в комплекті. Стан переднього сидіння ззаду. Значить, стеля також зніму, покажу. Все в нормі, немає якихось задертостей, потертостей, нюансів. Все гарно, чітко, без якогось явного зносу.
Значить, місце переднього пасажира. Стан карта. Поріг, пройом. Власне, торпеда. Сидіння пасажира. Все чітко, все гарно, не зношено. Як на свій пробіг, я б сказав, дуже збережено. Задня права. Карта. Прийом. Все збережено. Переднє сидіння ззаду. Значить, власне сидіння. Є у нас електропривід кришки багажника. Значить, власне стан багажника, шторка на місці. Зараз передам, спробую передати камерою. Все гарно, все живеньке. Значить, є у нас кнопка відкривання фаркоп, його можна заховати, електропривід. Підлоги. Тут це все, що було з автомобілем, домкрат, ключ, аптечка, піна, секретний болт. Ще кришку відзніму. Так, і зніму роботу двигуна. Зніму передні болти. Технічно все абсолютно в нормі. Підключали діагностику, читали автомобіль. Пробіг відповідає дійсності, в всіх блоках перевірявся, помилок немає ніяких по електроніці. Так, власне, працює мотор. Посторонніх звуків немає, підтьоків масла не виявлено ніде. Чітко заводиться, добре тягне, не димить. Ну, відповідно, як офіціально обслуговувався, все би мало бути в нормі. Охолоджуюча рідина, власне, болти. Коробка також нарікань ніяких. Працює як на своїх 167 ідеально, чітко переключає, без ривків, пеньків. Все гарно, чітко, плавно. Стан кришки. Підвіска плотно збита, ідеально. Входить в повороти, добре їде. Надзвичайно комфортно стоїть на трасі. Так як це R-Line, він налаштований більше під трасу. Все гарно, все чітко. Так воно все виглядає вживу. Кому цікаво, телефонуйте.